У 2025 році в наше штучне гніздо прилетіла лелька. Прекрасна лелечка, і поруч з нею був лель, її пара. Вони поселилися у штучному гнізді, і, здавалося, щастя розквітало в їхньому крилі. Але зовсім скоро лель зник, пропав назавжди. Лелька залишилася одна, вона тужила, чекала, озиралася, та гніздо було порожнім. Життя продовжується, і незабаром вона зустріла іншого леля, і тоді почалася надія. Лелька почала нести яйця. Перше вона знесла, ще будучи самотньою, і сама ж викинула його. Друге яйце викрала гава, третє викинув її новий лель. Та після всіх цих втрат сталося диво. Лелька знесла ще чотири яйця, і цього разу новий лель став справжнім татом. Він доглядав, висиджував, охороняв. А яке кохання в них було гарне! І ось народилося четверо гарнесеньких лелечат. Найменшеньке, на жаль, не вижило. Але за життя трьох залишених дітей боролися обидва батьки. Вони годували їх, зігрівали, змінювали один одного, ділили день і ніч, щоб зберегти малече життя. Малята підростали. Пройшов час, і ось їм уже 1,5 місяці. І саме тоді не стало лельки. Вона більше не повернулася до гнізда. Ми чекали її 2 дні, але її не було. Тільки лель прилітав, а пташенята вже були великі, майже дорослі, але осиротілі, і їм потрібна була допомога. 2 дні гніздо мовчало. Тато птах годував лише раз, малята лежали, не піднімалися, не кричали, сумували, всі були дуже збентежені. І були самі лелечата, і сам той батько, і ми, які спостерігали за цією лелечою родиною.
Та потім, мов за велінням серця, Лель зібрав сили і почав годувати своїх дітей. Знову з надією по чотири рази на день. Малята ожили, почали рухатися, змахувати крильцями, підлітати. Вони ростуть, і в них тепер є шанс. А їхня мати Лелька, вона була героїнею. У минулому році самотужки викохала трьох дітей, тому що коли вони доросли, їм був місяць, то батько Лель, цей, що пропав, він був покинув її. І вона самотужки годувала своїх трьох дітей. І лише коли вони почали літати, він прилетів і підняв їх усіх високо в небо над хмарами і вчив їх там літати. Ось яка була його місія. Але вони разом піклувалися про своїх малят, боролися. Ось така доля вирішила інакше. Вона загинула. Загинула на новому ставку з невідомої причини. А перший лель її, перший коханий, той, що пропав навесні, тепер ми знаємо, що він теж загинув. Його останки знайшли в полі під час жнив. Вони обидва залишили цей світ, але ж залишили після себе найцінніше нове життя. Це була родина, це була любов. І хай їх уже немає поруч, їхнє серце б'ється у крилах трьох малесеньких цих малюків, які вони вже досягають росту свого батька. Історія Лельки – це історія материнства, відваги, самопожертви. Ніби кінець, але не кінець життя. Життя продовжується. І ми, дай Боже, будемо спостерігати за тим, як ці лелечата почнуть вилітати з цього гнізда і полетять на своє самостійне життя.